Організувати освітній кластер Одещини. Таку амбітну мету поставив директор Рішельєвського наукового ліцею Валерій Калибошин. Аби втілити її в життя, потрібні надійні та мотивовані партнери зі спільними цінностями та планами. Перша зустріч із зацікавленими сторонами відбулась напередодні в ліцеї. В гості завітали освітяни Балти, чиновники, педагоги та керівники закладів освіти. Обговорювали створення кластеру, що об'єднає небайдужих освітян із бізнесом та владою, аби підвищити конкурентоспроможність закладів освіти, стимулювати інновації та впливати на самоврядування в регіоні. Вибір професії, яка дійсно потрібна державі, набуття бази знань та навичок для цього, працевлаштування, розбудова економіки країни – ось пріоритети ініціаторів нової організації. Над найболючішим питанням всіх освітян – як мотивувати дітей вчитися, вирішили працювати разом із Балтським фаховим педагогічним коледжем. Вже намітили співпрацю, проведення сумісних освітніх проєктів. Рішельєвці мають такий досвід із Балтським ліцеєм номер два, адже літню школу для старшокласників цього року проводили саме на його базі.
Ми чули багато позитивного про ваш Рішельєвський ліцей. Е, ну, мріяли побувати, ось нарешті мрії здійснилися. Ну, насправді ми вже працювали разом, співпраця у нас вже налагоджена. Ми приймали ваших дітей в літній табор, наші діти ходили в гості до вас, нам дуже сподобалось, сподобались вчителя, сподобалась методика викладання. І сьогодні, коли ми приїхали, були в захваті, побачили, як багато у нас спільного, побачили, що є плани над чим працювати.
Освітній кластер регіону дасть можливість не тільки розробляти та втілювати спільні проєкти, але й проводити експертизу освітніх стандартів та обговорювати їх із владою. Учасники круглого столу впевнені, з реформами освіти, що примітивізують її, створення кластеру не тільки на часі, це остання спроба врятувати корабель, що тоне.
Я б сьогодні хотів би подякувати керівництву Рішельєвського ліцею, всій потужній команді закладу, адже сьогодні піднімались доволі важливі проблеми, і ми з, маємо певну практику стосунків безпосередньо із керівником ліцею, з Валерієм Яковлевичем, його заступниками. У нас вже були певні напрацювання протягом двадцять п'ятого року, пов'язані з взаємодією з партнерством, але сьогоднішні, сьогоднішня зустріч продемонструвала, що ми можемо робити, ну, достатньо потужні справи.
І ті плани, які ми сьогодні проговорювали, які ми будували, це надзвичайно важливо в умовах реформування освіти України, в умовах підтримки освітнього фронту, який сьогодні всі освітяни гідно несуть на своїх руках.
Я вражена від сьогоднішньої події, вона дійсно дуже вчасна і дуже надихає те, що тут таке об'єднання і приватної освіти, і державної освіти, і різних рівнів освіти, з початкової школи і до вишів. Тому що зараз країна наша дійсно потребує єднання, і саме від нас, від вчителів, від фахівців освіти залежить, яке майбутнє ми створимо.
Врешті-решт, проект кластеру розрахований на підтримку учнів та студентів, їх прав на здобуття актуальних навичок і знань у сучасних лабораторіях, спільних наукових проєктах та фаховій практиці на найкращих підприємствах, прав на достойне працевлаштування та розбудову різних галузей економіки. Адже освітній кластер буде юридичною організацією за підтримки провідних закладів освіти і науки Одещини, а також зацікавлених у висококласних спеціалістах роботодавців та бізнесу, він стане потужною організацією зі своїм голосом та впливом. Тож запрошуємо небайдужих фахівців всіх рівнів та спеціалізацій долучитися до освітнього кластеру Одеського регіону, аби створити впізнаваний бренд нашої освіти. Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.